Привіт всім моїм підписникам та гостям каналу! Сьогодні я з вами з радістю поділюся, як я виготовила ось таку заколку розочка на кріплення шпилька та уточка. Таку святкову заколку можна прикріпити і до святкової зачіски та до чудової сукні. Якщо вам подобається, ви можете підписатися на мій канал та розпочати роботу разом зі мною. З іранського фоамірана білого кольору я викроюю квадратики. Перші квадратики в кількості тринадцять штучок я буду викроювати розміром три на три сантиметри. Кожен квадратик обрізаю з трьох сторін. Це вже ми робили з вами неодноразово. Інші квадратики в кількості вісім штучок я вирізаю розміром три з половиною на три з половиною сантиметри. Ці квадратики також обрізаю з трьох сторін. Квадратики – це є пелюстки для роз. Моя роза буде складатися з менших пелюсток та з більших пелюсток. Розмір пелюсток та кількість пелюсток я вам все розписала на листку. Пелюстки меншого розміру в мене буде в кількості тринадцять штучок, але перші шість пелюсток в мене підуть на самий бутончик. Переходимо до тонування пелюсток. Тонувати пелюстки я буду масляною пастелью під номером двісті шість. Спочатку я беру пелюстки, складаю їх кілька штук разом та починаю тонувати самі зрізи, але зрізи тоную в деяких місцях. Зрізи продовжую тонувати масляною пастелью під номером двісті десять. Зрізи останніх пелюсток я буду підтоновувати окремо.
Ось так я затонувала зрізи пелюсток моєї розочки. А зараз я надам фактуру пелюсткам рози за допомогою теплої праски. Пелюстку прикладаю до теплої праски, нагріваю, розтягую по ширині, розтягую по довжині. Далі верхню частину пелюстки прикладаю окремо та розтягую по всенькому верху пелюстки. Коли я розтягнула верх пелюстки, я складаю пелюстку в складочки у верхній частині та добре скручую. Скручую до тих пір, поки не відчую, що моя пелюстка стала тоненька. Тоді я її розтягую, утворилися дрібні складочки. Так я буду розтягувати шість штучок пелюстки рози. Подальшим пелюсткам, сіми штучкам, я буду надавати форму так само, але добавлю ще одну операцію. Також пелюстку прикладаю до теплої праски, розтягую по ширині, по висоті, прикладаю верхній край пелюстки, розтягую, накладаю на бік пальця та розтягую краї у вигляді хвильки. Коли я розтягнула верхній край хвилькою, знову складаю дрібні складки та прокручую. Прокручую, щоб знову відчути, що моя пелюсточка в верхній частині стала набагато тонша. Коли вона стає тонша, я її розправляю і в мене утворюються дрібні складочки.
Розправляю, розтягую пелюстку по ширині, по висоті, надаю їй опуклу форму пелюстки рози і тоді додаю іще одну операцію. Верхній край закручую пальчиками. Ця операція, можливо, у вас не вийде з першого разу, але якщо постаратися, ця операція обов'язково у вас вийде. Ви можете злегка трішечки зволожити пальчики, якими ви будете закручувати. І тоді ви зможете гарненько її закрутити. Коли ми закрутили, ще раз поправляємо пелюстку у верхній частині. Так я буду обробляти всі подальші пелюсточки. І сім штучок розміром три на три сантиметри та більші пелюстки розміром три з половиною на три з половиною сантиметра в кількості вісім штучок. Коли я надала фактуру всім пелюсткам роз, я переходжу до виготовлення самого бутончика. З фольги розміром приблизно одинадцять на дванадцять сантиметрів я вирізаю квадратик, скручую невеличкий шарик. З цього шарика формую бутончик. Верхня частина тонша, нижня ширша. Проколюю в ширшій частині отвір, капаю силіконовий клей в отвір та вкладаю довжиною приблизно п'ять сантиметрів дріт для того, щоб мені було зручніше приклеювати пелюстки.
Мій бутончик виходить розміром приблизно від півтора сантиметра до двох сантиметрів по ширині та висоті. Наношу клей з пістолета та приклею першу пелюсточку. Першу пелюсточку ми приклеюємо повністю. Всі краї акуратно заклеюємо. Тобто першими трьома пелюстками ми повністю обклеїмо наш бутончик. Наносимо знов клей з пістолету на половину ширини першої пелюсточки та приклеїмо другу пелюстку, повністю її також приклеїмо у верхній частині та в нижній частині. Наношу клей та приклею третю пелюсточку, четверту та п'яту. Клей наносимо на половину ширини попередніх пелюсток. Першими шістьма пелюстками я буду формувати верхній край бутончика. Я буду дивитися так, щоб зверху бутончик мені подобався. Він має бути повністю обклеєний і мати вигляд до маленької розочки, яка ще не розцвіла. Якщо нам необхідно бутончик для нашої композиції, ось ми його і виготовили. Підклеїмо підклейку, і наш бутончик готовий. Але нам потрібна роза, тому ми будемо формувати її надалі. Тобто перші шість пелюсточок розміром три на три сантиметри в мене пішли на виготовлення самого бутончика. Подальші сім штучок пелюсточок, котрі ми вже виготовлювали Так само, як і перші шість пелюсточок, тільки додавали ще одну операцію, закручували їх. То подальшими шістьма сімома штучками пелюсточок ми будемо вже формувати невеличку розочку, яка вже хоче трішки-трішки розквітати. В нижній частині бутончика зайвий фоаміран акуратно зрізаємо ножничками. Якщо потрібно, підклеюємо, щоб наш бутончик був акуратний і в верхній, і в нижній частині. Всім подальшим пелюсткам я в нижній частині підріжу кінці, для того, щоб моя роза в нижній частині була трішки плоска. Якби я її виготовлювала не для заколки, а для е, рози на е, стеблі, то б я цієї операції не виконувала. А так мені потрібна роза в нижній частині плоскіша, щоб я її могла покласти і приклеїти на приколку з кріпленням. І так продовжую приклеювати пелюстки. Сьому пелюстку я буду прикладати на половину ширини попередньої пелюстки зверху, щоб вона була на рівні бутончика по висоті. А клей наношу на половину бутончика від нижньої частини. Я буду старатися, щоб у верхній частині мої пелюстки, сім штучок, розміром три на три сантиметри, вже трішки відходили від самого бутончика. Клей наношу на нижню частину бутончика та на половину ширини попередньої пелюстки приклею наступну пелюстку. Таким методом я приклею всі подальші пелюстки розміром три на три сантиметри.
Переходжу до приклеювання самих великих пелюсток розміром три з половиною на три з половиною сантиметри. Клей я вже наношу ще нижче під бутончик. Чим нижче ми будемо наносити клей, тим більше наша квіточка буде розквітати. Подальші пелюстки я прикладаю та приклеюю так само, тобто на половину ширини попередньої пелюстки та клей наношу в нижній частині. Кожну пелюстку перед тим, як приклеїти, ви прикладайте, придивляйтеся і приклеюйте тоді, коли вам подобається, як лежить пелюсточка на бутончику рози. Для того, щоб зрозуміти більш краще, як розквітає квітка, то ви старайтеся спостерігати, як ростуть квіти в природі, і ви тоді краще зрозумієте, як їх прикладати краще та приклеювати.
Останню пелюсточку закладайте за попередню пелюстку. Ось така розочка в мене виходить. А зараз я буду вирізати підклейку під розу. Винімаю дріт та ножничками відрізаю зайве потовщення під розою. З іранського фоамірану оливкового кольору я вирізаю квадратик розміром сім на сім сантиметрів. Складаю його вчетверо та ножничками починаю вирізати зубчики. Надрізаю два міліметри, відвожу ножнички в сторону. Знов надрізаю, відвожу ножнички в сторону. І так як я їх цю операцію роблю швидко, то в мене виходять ось такі зазубринки. Посередині пелюстку розрізаю, і в мене виходить ось така підклеєчка. Розміром три на чотири я вирізаю прямокутник, це в мене будуть листочки. І так само з двох сторін вирізаю зазубринки. Надрізаю, відвожу в сторону ножнички, надрізаю, відвожу в сторону ножнички. Можна вирізати листочки поштучно, а можна скласти кілька прямокутничків та вирізати одночасно кілька пелюсток. За допомогою теплої праски та універсального молда для листків я надаю фактуру підклейці та листочкам. Перекладаю кожен край підклейки до теплої праски та бистренько прикладаю до молда, прижимаю пальцями. І так я таку операцію виконую з трьох сторін підклейки. Середину підклейки також прикладаю до праски, чуть-чуть підігрію фоаміран і розтягую пальчиками для того, щоб можна було краще вкласти розу та приклеїти. Кожен листочок також прикладаю до теплої праски, посередині прикладаю швидко на мол та прижимаю пальцями і відбиваю фактуру на листку. Ось такі листочки в мене будуть виходити. Далі я буду надавати колір за допомогою масляної пастелі під номером двісті шістдесят дев'ять. На поролончик наношу пастель та поролончиком наношу пастель на края пелюсточок. Пелюсточок листочків підклейки. Далі я підклейку між собою складаю та підтоновую самі зрізи підклейки, щоб вони в нас були також затоновані. Пастелю підтоновую зрізи листочків з двох сторін. А зараз я надам підклейці та листочкам прим'ятої форми, щоб мої листочки та підклейка була трішки похожа на краї листочків в природі. Підклейку складаю четверо та прокручую краї підклейки. Беру листочок посередині, вигинаю та витягую самі краї листочка. Можна іще цю операцію виконати кільком листочкам одночасно. Складаю листочки між собою, складаю листочки в серединку та вигинаю серединку. І тоді всі зрізи вигинаю. Коли я вигнала один зріз, то звертаю увагу, якщо мені не подобається форма, я ще раз повторюю. Вигинаю, притримую, щоб форма зафіксувалася.
Тоді кожен листочок розправляю, надаю їй форму так, щоб мені подобалося, щоб цей листочок був так, як в природі. Наношу клей на нижню частину рози та прикладаю підклейку. Приклею тільки в нижній частині. А далі між розмірами підклейки я знову наношу клей на саму розу та підклейку та підкладаю листочки з чотирьох сторін, приклею їх до пелюсток. Коли я приклеїла чотири листочки до пелюсток рози між підклейкою рози, тоді я приклею краї самої підклейки. Підклею акуратно, не спіша. Придивляюся, щоб всі краї підклейки в нижній частині в мене приклеїлись. Зайвий клей прибираю. А зараз я приклею кріплення на уточку та шпильку. Приміряю. На наше кріплення я наношу клей. Клей повинен бути дуже добре розігрітий. Прикладаю під розу, тримаю пальцями за бутончик і сильно-сильно притискаю, щоб добре приклеїлося. Таке кріплення дуже зручне, тому що ми можемо його прикріпити і до зачіски, і до святкової одежі. Ось така розочка на такому кріпленні в мене вийшла. Вона цікава тим, що в неї дуже цікаве забарвлення. Якщо вам сподобалося, ви можете підписуватися на мій канал та підписуватися в мою соціальну групу в контактах. Там ви зможете віднайти всі лекала до моїх майстер-класів. Дякую за увагу! До нових зустрічей!